Що безпека – це коли нічого не загрожує життю і здоров'ю, а небезпека – ситуація, коли щось або хтось може тобі зашкодити. Тому ми з вами проведемо гру «Так чи ні». Вона на уважність. За правильну відповідь ви можете отримати один бал. Чи можна перебігати дорогу перед машинами, що рухаються?
No.
Ні. Переходити дорогу потрібно на червоне світло світлофора? Ні. Не можна гратися на дорозі в ігри?
Ні.
Так. Не можна виходити на дорогу із-за машин, що стоять. Так. Зараз спробуйте відповісти на запитання. Правильна відповідь – один бал. Як називається особа, яка перебуває поза транспортним засобом на дорозі?
Пішохід.
Пішохід. Як називається частина дороги, яка призначена для руху пішоходів?
Дорожка.
Верхній поверх споруди, опуститися в підвальне приміщення або нижчі поверхи споруди.
Хлор це газ, поэтому вниз. Хлор це газ, поэтому вниз.
Краще піднятися на верхній поверх споруди. Взагалі хлор – зеленувато-жовтий газ із різким колючим запахом. Він у два з половиною рази важчий за повітря, тому він легко накопичується в підвалах, тунелях, підземних переходах, загалом де можуть ховатися люди, якщо вони підуть униз. Яких правил потрібно дотримуватися після спаду води? Остерігатися порваних та провислих дротів, не вживати в їжу продукти, що потрапили до води, зайшовши до приміщення, щільно зачинити двері та вікна. Правильні дві відповіді.
Остерігати.
Будьте обережні з дротами, ні в якому разі не вживайте в їжу продукти, що потрапили до води. Слід просушити будинок, провести ретельне очищення та дезінфекцію забрудненого посуду і домашніх речей, а також прилеглої до будинку території.